Що об'єднує Баха і Чайковського, Моцарта і Вівальді, а з ними і маленьку українську дівчинку? Ви правильно здогадались, це гра на чудовому класичному інструменті – гра на фортепіано. Фортепіано з горизонтальним розташуванням струн називається роялем. Якщо ж струни розташовано вертикально, то це піаніно. Фортепіано прийшло на зміну клавесину на початку вісімнадцятого століття. Особливістю цього інструменту є можливість регулювання сили звуку. Саме тому його назва і складається з двох слів – форте – голосно і піано – тихо. Для гри на фортепіано використовують вісімдесят вісім клавіш та три педалі. Як ви розумієте, гра на такому складному інструменті можлива лише після тривалого навчання, тому головною навичкою піаніста сучасні викладачі вважають терпіння та працьовитість.
Ребенок, который занимается музыкой, прежде всего, наверное, умеет лучше всех трудиться, потому что это терпение. Вот. Он, наверное, понимает, что достичь можно при, достичь чего-то можно только потрудившись.
Але окрім працьовитості і терпіння, потрібні і природні здібності. Це фізіологія і музичний слух, почуття ритму і гарна пам'ять. А далі йде кропітка робота. Грати на фортепіано потрібно щодня. І якщо в першому класі це одна година на добу, то в другому вже дві, а у третьому цілих три години на добу і ніяких вихідних чи святкових перерв. Як же зрозуміти, що ваша дитина буде грати саме на цьому музичному інструменті?
Если в доме стоит инструмент, и мама, папа когда-то учились музыке, то ребенок в силу своей пытливости обязательно подойдет и потрогает. И если он это делает все время, если он прислушается к тому, что происходит, можно уже идти отдавать, потому что, в общем-то, мы прежде всего должны хорошо слышать, что делаем, да, вот контролировать каждый звук. И если ему это интересно, и это его завораживает, да, вот это каса, его касание и все, что происходит потом, можно запросто вести.
Саме так і було з маленькою Дашею, і хоча спочатку її віддали займатися співом, дівчинка продемонструвала свою схильність саме до гри на фортепіано.
Мы заметили, ей очень нравится петь. И как бы пела она всегда, вот, ну, с самого маленького возраста, ну, как бы это, скажем так, не что-то особенное, да, но ей нравилось петь, нравились все детские песенки. И мы решили в шесть лет пойти на вокал, в музыкальную школу. Мы отдали ее на вокал, и э, потом э, как-то, ну, через какое-то время мы заметили, что она берет свое детское фортепиано, игрушку, нам подарили такое розовое, маленькое фортепиано. Она приходит, э, садится за него и пытается сделать точно так же, как делал преподаватель на уроке, подыграть себе. Ну, понятно, что как бы это... Э, Чисто так, то есть понятно, что оно не звучало, как бы она просто повторяла то, что делал преподаватель. И потом через какое-то время она подошла ко мне и говорит: мама, я хочу заниматься фортепиано.
Зараз, окрім фортепіано, Даша займається вокальним та хоровим співом, а також вивчає сольфеджіо. А ще ж не слід забувати про школу. Таке навантаження змушує батьків будувати щільний графік, де на розваги інколи взагалі не вистачає часу.
Вы знаете, нас все спрашивают, потому что, ну, подружек много, как бы она выходит со школы, э, вы сегодня гуляете, там, например, мы сегодня не гуляем, или мы сегодня гуляем пятнадцать минут. То есть у нее реально время расписано по минутам, то есть как бы тринадцать пятнадцать мы выходим из школы, э, мы там сегодня гуляем тридцать минут, потом у нас есть десять минут переодеться со школьной формы, э, покушать суп, и э, мы быстренько уезжаем на урок в музыкальную школу.
Інколи батьки змушують своїх дітей займатися тим, про що вони самі мріяли в дитинстві, так би мовити, реалізують свої мрії за рахунок дітей. Зрозуміло, це не викликає у дітей ентузіазму. Але Даші пощастило, її батьки не такі, і це добре видно з того задоволення, з яким дівчинка вчиться грати.
Она утром просыпается, вот она только проснулась, она в пижаме еще, она садится за фортепиано. Она в последнюю секунду, выходя э, из дома в школу, она просит: мама, заплети мне косичку, я буду сидеть, играть. Да, как бы, поэтому, ну, нам, честно говоря, не приходится, вот как я слышу, иногда там мы заставляем ребенка сорок пять минут, он должен отыграть. Да, она садится сама, мы никогда ее не заставляем. То есть и пока это так, я очень рада, что это так.
Така тяга до навчання дається взнаки, і хоча Даша займається фортепіано лише три роки, її успіхи очевидні. Даша любить грати на фортепіано і своє доросле життя хоче пов'язати саме з цим інструментом.
Когда вырасту, я хочу стать артисткой, э, артисткой, ну, играть на фортепиано.
Тож нехай збуваються її мрії, а ми з нетерпінням будемо чекати нову зірку музичної сцени.